Наявний мінеральний ресурс, мінеральний потенціал області, ресурс в значній мірі використовується безсистемно і неефективно, без необхідного наукового обґрунтування, прогнозування обсягів видобутку і опираючись на потреби господарського комплексу області у корисних копалинах на короткотермінові, середньотермінові і на довгострокову перспективу. Кризова ситуація в економіці призвела до різкого скорочення виробництва будівельних матеріалів. Виходячи з географічного розташування і геологічної будови Тернопільської області, всі корисні копалини надр області мають виключно осадове походження. Це в основному сировина для будівельних, гірничо-будівельної, гірничо-видобувної промисловості, скляної, потреб сільського господарства, а також незначні запаси у нас є паливно-енергетичної сировини, такі як переважно торф, буре вугілля, прісні мінеральні підземні води тощо. Розробка родовищ корисних копалин в області проводиться виключно відкритим гірничим виробітком і глибиною, як правило, до 10 метрів. А підземні води видобуваються з глибини до 150 метрів і відкритим способом із джерел. Територіальним геологічним відділом Геореформ України в Тернопільській області взято на облік 375 родовищ і проявів корисних копалин. Із них, по наших даних, 261 родовище розвідано та занесено до державного балансу запасів. У 2011 році надрокористувачі працювало, серед надрокористувачів працювало 158 родовищ і проявів корисних копалин.